У попередньому відео я вже розповідав вам про навушники серії M31+. То була оновлена версія навушників, які більше підходять для стрілецького тренування чи на полігонах. Сьогодні ми поговоримо про оновлену версію навушників моделі M32 з приставкою «Плюс». Тож почнемо. Одразу піднімемо питання, для чого взагалі потрібні активні навушники. А потрібні вони для того, щоб зберегти ваші органи слуху від перевантаження через занадто гучні звуки по типу пострілу з автомату, проліт літака чи вистріл з танку. Тобто будь-що, що буде перевантажувати гучність більше ніж 80 дБ. Але з такими функціями справляться навіть навушники пасивної дії. Натомість важливим моментом є комунікація. Як ви знаєте, людина – це соціальна істота, і без комунікації виконувати завдання злагодження просто не вийде. Тому в активні навушники встановлюють мікрофон для того, щоб використовувати навушники не просто як елемент захисту, а повноцінну систему у поєднанні з рацією. Чи якщо у ваших навушників присутньо декілька роз'ємів під мікрофон чи рації, використовувати навушники у поєднанні з декількома раціями. Щодо моделі, в ній присутній знімний мікрофон, а також роз'єм зі штекером TP120, який необхідний для встановлення навушників до кнопок PTT від бренду Earmor чи TCI, але він не буде працювати з кнопками PTT від того ж самого елементу чи ZTAC. Щодо моделі, вона має приставку H, тобто дані навушники можуть встановлюватись на шолом за допомогою цього адаптеру. Але вам нічого не заважає замінити його на стандартне оголів'я. Саме кріплення M11 у версії Plus стало набагато кращим і дає можливість його легше зняти. Для цього необхідно просто повернути паз та витягнути кріплення. Щодо моделі Plus, максимально стисло зараз пройдуся по всім різницям щодо попередньої моделі. Перше – це органи керування. Вони залишилися без змін, тобто у нас є кнопка збільшення гучності, вимкнення навушників, а також зменшення гучності. Плюсом є те, що у попередній моделі кнопки були трохи нижчі, і тому не завжди відчувалось, коли ти натискаєш яку саме кнопку. Другий пункт – це виробником заявлено, що вони змінили матеріал виготовлення. Чесно кажучи, різниці я не помітив, але мені здається, вони трохи змінили формулу пластику.
Натомість, щоб ви зрозуміли, клас захисту цих навушників відноситься до IPX5. Якщо ж вам принципово дізнатися, скільки витримує капель води ці навушники, то знайте, в них можна спокійно ходити при сильному дощі. А тут для вашого розуміння сильний дощ – це 15 мм осадків, а 15 мм осадків – це 15 кг води на метр квадратний. А там вже рахуйте, скільки це капель. Третім пунктом є звук. Взагалі, динаміки не змінились, як і в M32H, вони такі самі стоять. Зате є зміни у друкованій платі. Якщо я знайду відео, то я вам продемонструю, що у версії M32H стоїть плата V61 PCB версії 2.0. У цій версії, як ви бачите, стоїть інша плата. У будь-якому випадку ви у попередній моделі чули цей писк. Звісно, він у цій моделі також присутній, але не такий сильний і не так відчувається. При тому якість звуку стала набагато кращим. Активується шумодав на частоті 82 дБ, а швидкість реакції складає 0,5 мілісекунди. Четвертий пункт, як на мене, це найменше, що треба було. Четвертий пункт, як на мене, це одне з найнеобхідніших речей, що треба було створити у версії Plus, і це встановити силіконові амбушури. У попередній базовій моделі ми мали шкіряні амбушури, і так вони були м'які. Але носити їх трохи більше години, і ти захочеш їх зняти, бо буде дискомфортно. Щодо силіконової версії, вона має охолоджуючий ефект, тому тобі буде в них набагато довше комфортніше. При тому вони більше за розміром і вуха не будуть надавлювати. Живляться навушники батарейками типу 3А. В комплекті їх, звісно, немає. Але докупивши їх окремо, вистачить їх приблизно на 350 годин. До того, якщо ви не використовуєте навушники протягом 4 годин, вони вимкнуться автоматично для економії батареї. Останнім пунктом це буде кольорова гама, у яких виготовляються ці навушники. Зі звичних кольорів це буде у нас Foliage Green, Tan чи Coyote Brown. А щодо рідкісних кольорів, то це помаранчевий, білий, сірий, чорний та навіть рожевий. До речі, у нас в магазинах ви зможете придбати рожеву версію цих навушників, але поспішайте, оскільки кількість їх обмежена. Питання, чи брати вам ці навушники чи ні, я залишу відкритим. Але якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть тобі обрати те, що саме тобі потрібно.